Добрий ранок, слава Богу, друзі. Я вас благословляю, бажаю вам гарного дня, бажаю вам сьогодні, щоб ви отримували відповіді від Бога. Нехай всі ваші молитви, які ви підносите до Нього, вони будуть мати відповідь в ім'я Ісуса Христа. Дивіться, Матвія, 11 розділ, з 28 вірша. Це слова Ісуса Христа. Він каже так: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Алілуя! Це дуже потужний вірш, тому що в ньому нема ніяких умов, окрім прийти до нього. Тобто, розумієте, він каже, прийдіть до мене всі, всі повністю, всі, незалежно хто ти, незалежно де ти, незалежно що ти зробив, прийдіть до мене. І далі він каже, наслідок того, що ти приходиш до Ісуса, це буде те, що Він дасть тобі спокій. І я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Дивіться, ну, ми розуміємо, що всі люди шукають спокій своїй душі. Всі люди шукають його в різних речах. Хтось шукає його в грошах, хтось шукає в лікарях, хтось шукає в ліках, хтось шукає в роботі, хтось шукає в сім'ї, де моя душа може знайти спокій, де він схований. Так от, друзі, спокій схований біля Ісуса Христа. Він каже, дивіться, і знайдете спокій душам вашим. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Алілуя! Слава Богу! Дивіться, він каже, що мій тягар, який ви можете взяти на себе, він легкий. Тягар, який дає тобі цей світ. Тягар, який ти сам береш на себе, який не предназначен Богом для тебе, він важкий. Но мій тягар, Ісус каже, мій тягар, він легкий. Є речі, якими ти можеш займатися в цьому житті, служити Богу, виконувати те, що Він предназначив для тебе до того, як ти народився. Це легкі для тебе речі. В тебе є благодать, щоб займатися цими речами. Чому сьогодні може бути важко служити Богу? Чому сьогодні може бути важко щось робити? Може бути важкий тягар, який ти несеш на собі, тому що це тягар той, що тобі Бог не давав. Це тягар той, що Він на тебе не поклав.
Розумієте? Тобто, якщо тобі сьогодні дуже важко, то, скоріш за все, є речі, які тобі Бог не казав нести. Тобі не треба їх нести. От. І коли ти візьмеш те, що Бог тобі сказав взяти, тобі буде легко. Його благодать буде нести це. Слава Господу. Тому, друзі, подумайте про це. І я вас благословляю, бажаю вам дуже-дуже гарного дня. Нехай Бог потужно і сильно змінює ваше життя на добро. Слава Господу. Амінь.